Востаннє ми брали участь у справжній війні, ще у В'єтнамі. і декомпресійний голок не було. Хлопці просто кидали, мовляв, їм гаплик. Напевне, якось буде видно. Група вперед! Що hey, іду. У мене тут мами номер. Вона змусила мене це зробити на випадок, якщо мене розірве або що. Рухайтеся, бляха. Я маю 40 тисяч борг. Просто дайте вже здохнути. Хто в нас тут такі гарні? Слава. <плес> Я нічого не боюся, окрім тих пані. Штани порвав. Піздєць, братан. А тепер ракурс знизу. Тримайтеся подалі на випадок, якщо воно підірветься.